Дорогі односельчани, сьогодні ми зібралися тут, щоб пом'янути людей, які померли того страшного тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього року голодною смертю. Сьогодні я хочу, щоб всі засвітили свічку пам'яті, тому що вони померли, про їх ніхто не засвітив свічки пам'яті, не світив їм дорогу У потойбічне життя. Прошу, засвітіть свічку, свічки пам'яті. А знати правду значить знати себе. Для поневолення людини достатньо забрати її пам'ять про своє минуле, минуле своїх батьків, дідів. Лише правда про минуле робить людину вільною та готовою до майбутнього. Багато людей пережили страшні часи голоду, мільйони не пережили тих часів. Мільйони жертв заслуговують на значно більшу пам'ять, ніж, ніж просто постаменти, пам'ятні знаки. Вони заслуговують на пам'ять про кожного, хто загинув. Давні мудреці казали, згадавши ім'я людини через багато років, ти її воскресаєш для людей навік. Нашим головним завданням є зробити постраждалих від Голодомору безсмертними, згадавши кожного поіменно. Наша мета – пам'ятати, щоб жити. Багатьма людьми здійснювалася і продовжує тривати робота по збору свідчень очевидців та інформації про загиблих. Пошукова робота в цьому напрямку триває постійно. Кожного дня поповнюється Національна книга пам'яті. Кожне нове ім'я говорить про те, що український народ хоче знати своє минуле, прагне по крупинкам збирати і відновлювати правду. Дослідники виявляють знищеними цілі сім'ї, села. Час зупинявся для цілих родоводів, династій хліборобів. У центрі Європи її житниці геноцид забрав мільйони життів наших співвітчизників. Але українська нація вистояла і перемогла смерть. Шановні односельчани, світлу пам'ять загиблих прошу вшанувати хвилиною мовчання.
Багатостраждальна історія нашого народу, ми не повинні забувати тяжких її сторінок. Важко навіть через півстоліття ступати болючими стежками страшної трагедії, яка сталася на благословенній землі квітучого українського народу. Досі не віриться, що тут, у житниці України, раптово зник хліб, люди залишились без зернини. І це урожайний тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. Пухли старі й малі, вмирали роди й села. Смерть брала на шляхах, на полі, в хатах. Здавалося, кислява рука вдень і вночі не випускає своєї кривавої коси. тисяча дев'ятсот тридцять третій рік – найчорніший час в історії України. У світі не зафіксовано голоду, подібного тому, що випав тоді на долю однієї з найродючіших і найблагородніших країн.
Цей сніг, як сон, прийшов, розтане, здимить і хмару перейде. Весна, село лежить в тумані, голодний рік, голодний день. Іде, не йде, повзе по мертвих, хвалити Бога хоч повзе. Весняний дух, живий, нестерпний, до сонця дзвонить все живе. Воно і молиться, і плаче, радіє сонцю і воді. Якби він знав, коли б побачив, сини ростуть на лободі.
В селі весна повзе на ліктях, повзе по мертвих і живих. В долині сонце ловлять діти, що дзвінко капає із стріх. І п'ють опухлими вустами оту живицю молоду. Їм жить і жить, та над полями знов ворон каркає біду. Забрали тих, хто із комори пашно останнє вимітав, хоч ще активним був учора, сьогодні ворогом ставав. Голодний рік, жорстокий світе, дай хоч надію для живих. Весна, і сонце ловлять діти, що дзвінко скапає із стріх.
Це був не голод, а зумисно підготовлений голодомор. Після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на одному з засідань Це К Сталін говорив, підводячи підсумки першої п'ятирічки: «Ми, безперечно, досягнемо того, що матеріальне становище робітників і селян поліпшується у нас з року в рік. У цьому можуть сумніватися хіба що запеклі вороги. Хліба було вдосталь, рік був урожайний, але створили вищі органи влади штучний голод».
Тиждень терпів я від голоду муки, плакав, ходив, простягаючи руки. Врешті й ходити і вже я не зміг, ледве дійшов, упав на, упав на поріг.
Став, підвівся, та зрадили сили. Плакали діти, баби голосили. Федір мій син на лежанці лежав. Звісно, каліка, терпів і мовчав.
На другий день зирк аж у руки, суне хтось мені кавалок макухи. Хто це? Це ти, мій сусіде Петро, Бог хай віддячить тебе за добро.
Слина пішла, затрусилися руки. Боженьку милий, кавалок макухи. Де ж ти? Пішов же? Аж нагло ж онук вихопив мене ковалок із рук.
Хотів я схопитись, побігти, догнати, вирвати з рота, навколішки стати. Вже я підвожусь і падаю знов. Впав непритомний, прокинувся кров. Мабуть, забився, вже близько до краю. Крутиться все навкруги, умираю. В кого б спитати, чи з'їв хоч онук, чи, може, і в нього хтось вихопив з рук.
У селах навесні в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році почалося людоїдство. Зареєстровано в Україні десять тисяч судових засідань над людоїдством. Спогади свідка тих страшних часів. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році мене направили на практику у Ріпненську лікарню. Завідуючий лікарнею наказав усім, хто звертається з проханням видати довідку про смерть родичів, писати в них, що смерть настала від гострої серцевої недостатності. Кілька разів за такою довідкою в лікарню Приходила багатодітна мати, а одного разу міліціонер привів до нас дівчину вісімнадцять-дев'ятнадцять років і приніс всі довідки, які видавались її матері. З'ясувалось, що ця дівчина та її мати вбили і з'їли всіх молодших дітей, а потім збожеволіла від голоду і дівчина. Вбила і матір, а коли варила, то сусіди заявили в міліцію, що з хати чути запах м'яса. Ось такі були страшні часи. А зараз свідок тих страшних часів Лук'яненко Юхимія Артемівна розповість свідчення.
Ну, що я можу сказати? Це страшне страхіття було Голодомор. Я його бачила. Це не так, що не бачила, а бачила. У мене батько загинув у Мироновці на, на станції з голоду. Мати дождала вже колосків і, і два брати. Мати і два братики теж погинули. Ну і наймали, тоді то, у те время наймали двох, щоб звозили людей у оці ж, <laughs> у такі ями. Давали їм по куску хліба. Так, вони приїжджають, те вже вмерло, будуть брати його. Дай я тебе подержу. А те ще ворушиться, каже, як нам по його приїжджати другий раз, кусок же хліба буде, забирають і те, проситься воно. Господи, одводять нас оце все страховище, яке ми пережили, щоб ми його більш не бачили і не дожидали все. Я.
Ну, а мені було п'ять років. Такого я не дуже пам'ятаю. Ну, знаю, що в нас у колгоспі варили таку баланду. І люди приходили з горщечками, з глечечками, їм наливали. А ми малі, там, де варили, лазили попід столом та кажемо, а хто цю ломаку оближе, що мішали в котлі? А та баба каже, а ти оближи, ти оближи. Оце я таке, я, мені п'ять років було, я не дуже. І знаю, що в нас ще й ясла були у колгоспі. Ми в яслах, ну, садик, тоді ж не садик, а ясла у людини в хаті. Ну, трохи підгодовували людей і нас. У нас на Матюївці такого, такого голодомору не дуже було. Я не пам'ятаю, щоб дуже хто у нас так умирав. У Зеленьках там було більше. А у нас так. Варили людям хоч раз у день і давали похлюбки такої. Мололи якусь пшеницю і давали. Це таке, я таке теж було. Мені було п'ять років, я всього не запомню, не знаю. Це таке. Тепер нашим дітям добре стало. Вони, вони не хочуть хлібом кидаються, а ми були, а ми були раді кусочкові хліба.
Ніхто, і ніхто, щоб його не дожидав оцього.
І я тепер за той хліб Усіх своїх лаю, що не, не можна розкидати так хлібом, як вони тепер розкидають.
Для вшанування пам'яті померлих громадян в роки Голодомору учні зачитають список. Село Матвіївка, близько двохсот чоловік.
Поліщук Катерина, дитина. Поліщук Павло, дитина. Поліщук Параска, дитина. Поліщук Тимофан, дорослий. Поліщук Устим, дитина.
Які діти.
Поліщук Ярина, дитина. Пустовой Марія, доросла. Пустовой Олекса, дорослий. Пішняк Михайло, дорослий. Руденко Домаха, дорослий. Е, Руденко Іван, дитина. Руденко
Нічка Ваня, дитина. Нічка Василь, дитина. Нічка Василь, дитина. Нічка Дмитро, дитина. Нічка Іван, дитина. Нічка Олег, дитина. Дядовка Ваня, дитина. Дядовка Марія, дитина. Дядовка Василь, дитина. Дядовка Дмитро, дитина. Дядовка Андрій, дитина. Задерев'янко Іван, дитина. Задерев'янко Іван, дитина. Задерев'янко Іван, дитина.
В селі Фролівка був випадок, коли чотирирічний хлопчик, якому страшно хотілося їсти, а вдома нікого не було, зайшов у двір до сусідів і наївся досхочу з коритечка їжі для качок. Тут же заснув на місці, а лиха хазяйка, побачивши це з гніву, кинула об землю дитину, що той більше й не прокинувся. Максименко Ольга Василівна. Мало, мало кому вдасться дожити до ста літ, та я дожила, не вдивляючись на те, що в книзі життя було більше политих е, сльозами сторінок, ніж осяяних сонцем. Велике материнське серце неодноразово розрив, розривалося від болю і відчаю ті страшні тридцяті роки Голодомору. Саме вони забрали у мене двох діточок. Ніколи не забути е, того жахливого дня, коли нелюди зайшли до, е, у колисці, під, знайшли у колисці під подушечкою коржики, як видерли їх з пір'ям. А потім забрали корову і останній хліб. У вухах до цього часу стоїть відчайдушний плач пухлих від голоду малюків. Бог змилувався тоді наді мною, чоловіком і чотирма дітьми. Ми вижили. Вижила і рідна сестра Тетяна Василівна Ситник, якій сімнадцятого листопада дві тисячі сьомого року теж виповнилося сто років. Сорока Меланія Наумівна. За п'ять місяців у Фролівці померло з голоду майже тисяча чоловік. Найбільше гинуло людей навесні і влітку тридцять третього.
Максименко Афанасія Гра... е... Гаврилівна. В колгоспі варили їжу для людей, однак дуже мало. Її було недостатньо, щоб всім вижити. Пухли та вимирали люди. Але що характерно, то коли люди стояли в черзі за їжею, то ніколи між ними не виникало сварок. Всі терпляче й мовчки чекали свого пайка. Були випадки, що люди падали і їх піднімали, вони продовжували стояти. Був випадок, коли конюх колгоспу побачив у котлі майже двоє відер кушел і тут же відразу на місці помер. Лук'яненко Юхимія Артемівна. Були випадки, що батьки під час Голодомору їли своїх дітей, і не тільки своїх, а й ловили чужих. Лук'яненко Катерина Панасівна. Всім нам відомо, як страшною трагедією для України був голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Не, не обминуло це лихо й села Вікторівської сільської ради. Мертвих людей возом возили, скидали до однієї загальної ями, засипали лише тоді, коли вона була повна. Іноді траплялося так, що жива людина виднілась із трупів, але додому не йшла, бо завтра знову могла потрапити на вітер, переховуючись на другому кінці села у родичів.
Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь.
Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыка, прости беззакония наши, святый, посети и исцели немощи наши, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь.
Со духи праведны скончавшиеся, души раб Твоих спаси, упокой, сохраняя во блаженной жизни, яже у Тебе, человеколюбче, покоище Твоем, Господи, и идеже все святые Твои упокоеваются, упокой души раб Твоих, яко един еси человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Ты еси Бог сошедый во ад, и узы окованных разрешивый, сами души раб Твоих упокой, И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Едина чистая, непорочная Дево, Бога без семени рождшая, моли спастися душам.
Аминь.
Помилуй нас, Боже.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о упокоении усопших рабов Божиих, всех здесь лежащих на сем кладбище, и же проститься им всякому прегрешению, вольному же и невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко да Господь Бог учинит душу. Саме головне треба пам'ятати, що хоча і була ця вказівка звише зроблена, но самі же люди, наші ж люди забирали продукти у своїх же людей. Ті, що з села жили, ті й забирали. От. І не всі, да, забирали свої. От. І треба пам'ятати це хорошо. І самим не будь таким, як ті люди були.
Шановні односельчани, мітинг, присвячений сімдесят п'ятій річниці Великого Голодомору, оголошую закритим. Спасибі, що прийшли вшанувати пам'ять.
Не рятуйте мене, не треба. Не ріжте ні братіка мала, ні сестру, бо не впустить нас Бозя до неба. На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину.
Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у кіс, Голодомору, тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.